Готуємо омлети. За технологією приготування готують омлети натуральні, змішані та фаршировані. Почнемо з омлету натурального. Для приготування нам потрібні яєчні продукти, готують з яєць або меланжу, або порошку яєчного, молоко, 15 грамів молока на одне яйце та сіль. Для приготування яйця викладаємо у посуд, додаємо молоко, сіль та добре масу перемішуємо вінчиком. Трохи її збиваємо. Солі використовуємо пів грама на одне яйце. Маса повинна бути однорідною, без грудочок, легкою, пухкою. Так, добре перемішали масу. Потім на підігріту сковорідку або порційну, або звичайну сковорідку додаємо вершкове масло або маргарин, або олію. Ну, ми будемо смажити на вершковому маслі. Та вливаємо суміш омлетну. Смажимо омлет до повного загусання. Коли маса у нас стала густою, а нижня частина стала рум'яною, підсмажилась, ми загортаємо омлет у вигляді довгастого пиріжка. Беремо з однієї частини та з іншої і загортаємо до центру. Одну частину, потім іншу частину. Подаємо на мілкій столовій тарілці, підігрітої попередньо, швом донизу. Перекладаємо наш омлет. До омлету можна подавати овочі, додаємо трохи томатів чері. Так. Можна посипати спеціями або приправами. Ми використовуємо зафаран.
Поливаємо вершковим маслом, а також прикрашаємо зеленню. Можемо використовувати лист салату. Омлет натуральний готовий. За показниками якості омлет повинен бути світлого жовтого кольору, хвиляста поверхня, добре пропечений, доведений до смаку.